Бойовики використовують увесь спектр розвідки від безпілотників до диверсійних груп. Про таке написав у Фейсбуці керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його даними, російсько-терористичні війська й далі перегруповують сили одразу на кількох напрямках. Зокрема, біля Дебальцевого, Горлівки та Алчевська. Там створюють мобільний командний пункт. А от в угрупованнях тепер здебільшого не російські найманці, а військові е, місцеві бандити, пише Тимчук. Крім того, за вихідні Росія перекинула терористам шість конвоїв, зокрема два залізничних ешелони. Інформацію про нове підкріплення бойовикам підтвердив і речник АТО Андрій Лисенко.
За інформацією розвідки, на станцію Краснодон Російської Федерації щоденно прибувають залізничні потяги з боєприпасами для бойовиків. Впродовж останніх днів спостерігається концентрація сил військової техніки та артилерійських систем незаконних збройних формувань та підрозділів Збройних сил Російської Федерації у Луганську, в районі міста Щастя та на Маріупольському напрямку. Бойовики накопичили значні запаси боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів.